Усім добрий день! Мене звати Ірина Андрієва, я викладачка математики. На попередніх уроках ми встигли ознайомитися зі звичайними дробами і мішаними числами. Вже знаємо, як виконувати елементарні дії з цими числами, порівнювати їх між собою, виділяти цілу та дробову частину, знаходити число за його дробом та навпаки. А сьогодні на черзі нові дії – додавання і віднімання дробів з однаковими знаменниками. Давайте для початку наведемо приклад та, базуючись на ньому, виведемо правила для додавання та віднімання дробів з однаковими знаменниками. Побудуємо прямокутник і розділимо його на сім рівних частин. Зафарбуємо дві частини одним кольором і ще три частини іншим кольором. Отримаємо, що одним кольором зафарбовано дві частини із семи, тобто дві сьомих, а іншим кольором три частини із семи, тобто три сьомих. Якщо звернути увагу, помітимо, що всього зафарбовано п'ять частин із семи. Дробом можемо записати як п'ять сьомих. Усі розрахунки зображені на екрані. На основі цих міркувань та записів можемо вивести правило додавання дробів з однаковими знаменниками. Щоб додати два дроби з однаковими знаменниками, треба додати їхні чисельники, а знаменник залишити той самий. Запишемо це правило у вигляді загальної формули. Нехай є два дроби. Перший А поділити на С, другий Б поділити на С. Вони мають однакові знаменники. Тоді суму цих дробів запишемо у вигляді сума А і Б поділити на С. Формулу наведено на екрані. Настав час дізнатися, а як віднімати дроби з однаковими знаменниками. Для цього скористаємося прямокутником, який в нас вже є. Як і в попередньому прикладі, одним кольором зафарбовано дві сьомих прямокутника, а іншим три сьомих прямокутника. Дізнаємося, наскільки більше зафарбовано одним кольором, ніж іншим. Як ви вже здогадалися, для цього треба виконати дію віднімання. На рисунку помічаємо, що зеленим кольором зафарбовано на одну частину більше, ніж жовтим. Через дріб це запишемо як одна сьома. Всі записи наведені на екрані.
Базуючись на цих міркуваннях, запишемо правило для віднімання двох дробів з однаковими знаменниками. Щоб відняти два дроби з однаковими знаменниками, треба від чисельника зменшуваного відняти чисельник від'ємника, а знаменник залишити той самий. Запишемо це правило у вигляді загальної формули. Як і для попереднього випадку, візьмемо два дроби А поділити на С та Б поділити на С. Вони мають однакові знаменники. Тоді різницю цих дробів запишемо у вигляді різниця А та Б поділити на С. Формула зображена на екрані. Коли ми вже ознайомилися з правилами додавання та віднімання дробів з однаковими знаменниками, настав час закріпити ці знання на практиці. Почнемо з найпростішої вправи. Треба виконати дії. В першому пункті двадцять дві сорок дев'ятих додати до тринадцяти сорок дев'ятих, а в другому пункті від одинадцяти двадцять сьомих відняти чотири двадцять сьомих. Завдання зображені на екрані. Почнемо розв'язання з першого пункту. Обидва дроби мають однакові знаменники. Знаємо, щоб додати дроби з однаковими знаменниками, треба додати їхні чисельники, а знаменник залишити без змін. Додаємо до двадцяти двох тринадцять і отримаємо тридцять п'ять. Відповідь тридцять п'ять сорок дев'ятих. У другому пункті дроби також мають однаковий знаменник і треба виконати дію віднімання. За правилом, від чисельника зменшуваного треба відняти чисельник від'ємника, а знаменник залишити той самий. Тому від одинадцяти віднімаємо чотири і отримуємо сім. І результатом дії буде сім двадцять сьомих. Остаточна відповідь наведена на екрані. А тепер наступна задача. Марійка задумала деякий дріб, який спочатку збільшила на п'ятнадцять вісімдесят третіх, а потім ще на тридцять чотири вісімдесят третіх. У результаті вона отримала вісімдесят одну вісімдесят третю. Яке число задумала Марійка? Умова задачі на екрані. Розв'язувати такі задачі варто починати з кінця. Відомо, що в кінцевому результаті Марійка отримала вісімдесят одну вісімдесят третю. Перед цим вона збільшила попередній результат на тридцять чотири вісімдесят третіх. Отже, щоб дізнатися, який результат в неї був проміжним, треба виконати обернену дію – віднімання. Вже знаємо, щоб відняти два дроби з однаковими знаменниками, треба відняти їхні чисельники, а знаменники залишити без змін.
Віднімемо від вісімдесяти однієї вісімдесят третьої тридцять чотири вісімдесят третіх. І це буде дорівнювати сорок сім вісімдесят третіх. Це значення, яке отримала Марійка після першого збільшення. Вже тепер можемо порахувати початкове число. Аналогічно до попередніх дій треба виконати віднімання і від сорока семи вісімдесят третіх відняти п'ятнадцять вісімдесят третіх. Результат цієї дії тридцять дві вісімдесят треті. Це і буде остаточна відповідь. Всі дії та відповідь зображена на екрані. Сьогодні ми з вами дізналися, як додавати та віднімати дроби з однаковими знаменниками. Вивчили два нових правила та розв'язали декілька прикладів та задач. А на наступному уроці продовжимо вивчати, як виконувати дії з дробами. На цьому в мене все. Бажаю вам успіхів у вивченні нової теми та легкості у розв'язанні задач. До нових зустрічей!